Вирішення проблем мобілізації. Резолюція конференції. Зважаючи на тяжкий стан нашої країни, який викликаний нападом на нас московитів і повномасштабною війною з 24 лютого 2024 року, 2024, вимагаємо негайних дій керівництва України по врегулюванню ситуації з мобілізацією, беручи до уваги висновки та рішення даної конференції. Координаційна рада Об'єднаного українського козацтва, скорочено КРОУК, бере на себе підготовку програми мобілізації козацької спільноти, координацію цього процесу та впровадження її в життя. Вимагаємо створення спільного з відповідальними владними структурами комітету по імплементації рішень українського козацтва стосовно мобілізації в Україні. Рекомендуємо всім козацьким підрозділам українського козацтва при координації КРОУК включитися в процес мобілізації згідно наших рекомендацій та сформувати мобілізаційний резерв для ЗСУ з метою захисту територіальних громад на місцях, поповнення діючих частин Збройних сил України на фронті та українського приграниччя. Наше бачення та вимоги. Для успішного процесу мобілізації реалізувати наступну мотивацію та заохочення для всіх мобілізованих. Перше. Кожній родині військового та добровільно мобілізованого, що мешкає в селі або призивається з міста, надавати в обов'язковому порядку мінімум 2 гектари землі земельного запасу держави і саме в місцях проживання чи в прилеглих регіонах до місця проживання. Це для городян. Друге. Надавати пожиттєве піклування та медичний догляд за рахунок держави всім військовим, що втратили здоров'я на війні. Надавати можливість за рахунок держави отримувати протезування всім військовим, що втратили кінцівки. Третє. Надати можливість за рахунок держави отримувати вищу освіту для всіх військових, що повернулись з війни і в вибраному ним вузі. Також надати можливість на пільговій основі отримувати вищу освіту членам родин військових. Сім'я військового, що втратила на війні когось батька, повинна отримати повне забезпечення мінімальних потреб, а не бути викинута на призволяще. Цього потребує справедливість. Четверте. Розробити та впровадити програму безпроцентного фінансування грантової допомоги та підтримки підприємницьких ініціатив та існуючих бізнесів демобілізованих вояків. П'яте. Через указ президента або накази місцевих державників, в тому числі керівництва ЗСУ, терміново долучити українське козацтво при координації цього процесу через КРОК до комплектації окремих козацьких військових підрозділів ЗСУ. Козацьким організаціям по Україні взяти відповідальність та створювати резервні підрозділи в форматі громадських формувань, забезпечити навчання резервістів, опіку над їх сім'ями, налагодити їх забезпечення за рахунок волонтерських можливостей та зв'язків. Шосте. Командуванню Збройних сил України почати формування окремих козацьких підрозділів та бригад у складі Збройних сил України, Національної гвардії та погранвійськ спільно з КРОУ і за нашою допомогою. Треба терміново долучити весь козацький історичний мілітарний досвід, соціальні підприємницькі можливості та міжнародні зв'язки українського козацтва до справи захисту української державності, українського народу, української землі та цілісності території України. І сьомий пункт, останній. На сьогоднішній день використати для убезпечення прориву фронту московитами 50% наявного людського ресурсу з підготовлених службовців МВД, СБУ та інших правозахисних служб нашої країни. Вакансії, що з'явились, заповнити за рахунок відібраних, демобілізованих з фронту наших вояків-патріотів. Оце є, скажімо так, за основу, пропоную прийняти за основу. Безумовно, всі ці пропозиції, які звучали від вас, ми зберемо, да, допрацюємо цей документ, ну і потім вже знайдемо спосіб, як його вже так затвердити в кінці.
І так, поступила пропозиція прийняти за основу. Ми напрацювали сьогодні. Ми працювали.